Так, набрав я для вас тут нового товару. Приїду додому, все розкладу, все покажу. Чому на кучі не показую? Тому що нема що там показувати. Ржаве залізо взагалі нема з чого вибрати. Так, доброго дня. У нас пройшов дощ, тому в даний момент відра стоять наповнені. Будуть десь щось протикуватися, показувати. Наклав для вас тут нових речей, які я знайшов вчора. І буду показувати, демонструвати. Є і старі ящики, старі мотори, є й нові. Оце все нове. Даже солідол он виліз. Чуть-чуть крутанув і виліз. Так, дивіться, з чого почнемо? З хомутів таких совєтських якраз затискачів. Кому ця зв'язка треба, ціна за нього 50 гривень і буде ваша. Чому така дешева? Із-за того, що воно ржаве. А так, взагалі, використовувати ще можна. Кому цікаво, пишіть. 25 гривень за мультитул різних ключів. Далі ключ на 19 ось такий буде в нас 35 гривень. Молоток у нас буде 30 гривень. Ось така кількість напильників. Всі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 штуки. Будуть коштувати 130 гривень. Кого устраює, може написати. Далі є навіс такий новенький. Совєтський, 25 копійок там, мабуть, коштував, це центів. Ціна за нього в мене буде 30 гривень. Ця ось річ, маятник якийсь цікавий, буде 50. Цей ключ з головкою на 14 буде 45. Шприц у нас буде коштувати 150, працюючий, повністю, навіть заправлений, скоріш всього, раз солідол. Чому 150? Латунна гайка. Латунна гайка і ця частина алюмінієва. Зроблена добротно, тому все зроблено як для людей. Секатор ось такий гарненький, ціна 45 гривень. Почухати, все працює, все робить. Якогось Ніколая якраз тут є Ящик підписаний Коля, Коля Ніколай. 350 на 160 на 150. Залізний, гарненький, не ржавіє, але частково є ржавчина присутня. Оце так. Ціна за нього буде 350 гривень. Далі масу знайшов ось таку. Ну, така собі, не сказав би, що дуже-дуже гарна, ну, як є. Ось така. Ціна її 100 гривень, і буде вона ваша. Далі йдемо. Є ключ на 17, 45 гривень. Ключ на 10. Ось оцей буде у нас 30 гривень. Клещі одні будуть 45. Плоскогубці будуть 25. Манометр. Ну, ось такий гарненький, більш-менш нормальний. Ціна 60 гривень. Три болти у нас будуть із шляпками для пазів. Ціна за них буде 45 гривень. Ножі забрав, не знаю навіщо, ну забрав, мені жалко стало, тому хто хоче там використовувати ножі. Ось дві зв'язки, 100 гривень за дві, будуть вони ваші. Пробивони є ось такі, наружній 40, внутрішній он 22, щоб прокладки робити. Ціна за цей під конус третій якраз буде в нас 80. Цей у нас 60 і внутрішній на 42, розборний. Ось такий. Ціна за нього буде у нас 150. Далі ключі тут 13, 12, 45 на 22. Така головка наварена, гарненька. Ціна 50. 13, 10. Ціна 50. 10, 12, ціна 45. 17, 14, ціна 50. 19, 22, ціна 60. Цей ключ такий гарненький від гаража, комусь там, хто хоче там совєтського, ціна 30 гривень. Далі йдуть, ну, ось такі домкрати. Дивіться, якщо візьмете всі, то я їх віддам за 600 гривень. Якщо візьмете за кожен, то по 250 гривень. 250 за кожен, без питань. Вони всі працюючі, гвинти більш-менш працюють. Вони всі одинакові, нічого там такого сверхъестественного немає. Шприц у нас 50 гривень, ця частина у нас буде 25. Ящик ось цей біленький, гарненький, буде у нас 450 гривень. Мотор Від стиральної машинки. Сказали, працюючи, не знаю, не перевіряв, але все крутиться, все працює. Ну, думаю, там нічого. 500 гривень, він буде ваш. І армійський ящик, ось такий гарненький, 400 гривень, він буде ваш. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якісь цікавинки, пишіть, присилайте фото і будемо домовлятися. Різець, напоминаю, буде 65 і райбер буде в нас 35. Я на них не назвав ціни. Все, всім на цьому дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.